Це Чернігівський обласний молодіжний центр. Безпечний простір, де народжуються ідеї, реалізовуються проєкти, об'єднується спільнота, формується активна молодь. Центр діє як платформа для реалізації молодіжних ініціатив у культурній, освітній, мистецьких сферах. Поряд з цим Чернігівський обласний молодіжний центр мав амбітні плани щодо перетворення приміщення старого кінотеатру в хаб соціального партнерства та інституційного розвитку у Чернігівській області, мультифункціональної та доступної платформи для організації інноваційного та підприємницького підходу до вирішення соціальних проблем Чернігівської області, підвищення ділової активності молоді, а також побудови соціального діалогу. Повномасштабне вторгнення змінило життя одного з найбільших молодіжних центрів України. 27 лютого 2022 року російська авіабомба знищила центр. Стали пилом роки праці, мрії, надії. Але не дух громади. Будівля зруйнована, але люди залишились. Спільнота молоді не зникла, її неможливо знищити. Чернігівський обласний молодіжний центр – це не просто стіни. Це люди, це команда, це ідеї, це громада, яка об'єднується у найважчі часи. Команда не зупинилась. Ми продовжуємо працювати, підтримувати одне одного, творити майбутнє навіть серед руїн. Наша мрія – відновити цей простір. Зробимо його ще сильнішим, ще теплішим. Це буде центр для кожного та кожної. Центр, що єднає.